Hello, друзі, з вами Денис Дружній. Коротше, що е, хочу сказати. Сьогодні у нас, напевно, буде дре- е, тридцять дев'ять тисяч на каналі. Ех, що, так круто, круто це, звичайно, але не так круто, як крутіше би було б перегляди були на, на великих відосах там. Хочу, щоб е, там якийсь один ві- ну, відоси ви дивилися, ті мої старіші з- за двадцятий рік, ну ніхто не дивиться. Ну, не хочете дивитися, дивитеся шорти, то дивіться то, що вам подобається. Хоча не ви дивитесь, вам YouTube закидає. Коротше, але YouTube не заставляє підписуватись, а ви підписуйтесь на мій канал, тому ваша справа. Сьогодні у нас буде Choco Crunch Nuts, новий смак. Хто пам'ятає оті, пам'ятаєте, ми пробували оті голубенькі Choco Crunch. Я не пам'ятаю, який то вже смак був. Зараз, секундочку, напевно, у мене пачечка лишилася. Що тут у нас було? Так. Так, бо я пачечки, знаєте, зараз ви запитаєтесь, Деніс Френдлі, а чого ти не викидаєш пачечки? Та от я, я все майже викидаю. Деколи буває, що не викидаю. Знаєте, як щось здається, що щось можна хоронити. Кого хоронити? Х- Зберігати, бо я храніть, храніть з російського, а на українську буде хоронити в трунві. Кого? Хуже себе? Свій канал давно похоронив. Коротше, отакі ми пробували, значить, це у нас були молочні з арахісом, мигдалем та рисовими кульками. А у нас тут знову мигдаль, але злакові пластівці та рисові кульки. То, що тут мигдаль, а тут злакові пластівці. Добре, поїхали відкривати. Воно вже відкривається. Поїхали до заставки. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти Choco Crunch Nuts. Коротше, цукерки шоколадні MILLENNIUM Choco Crunch. Молочні з мигдалем, з злаковими пластівцями та рисовими кульками, кульками, кульками. Давайте їсти. Та, let's go. Е, а ще попробуємо з кавою, бо я каву зробив, та. Але спочатку, напевно, з кавою, бо я дуже хочу, ну просто умираю пити. Та умираю дуже сильно пити, нічого, вип'ємо. Вип'ємо ми каву, та. Все добре, стоїть, коротше, є у нас нова та пачечка. <laughs> Колекція кетчупа, та. Добре. М, окей. Так, знову у нас вітаю ось така пачечка, ніби тут, тут золото, якесь золота немає. Поїхали відкривати. Не знаю, то ми купували до сорока гривень цю, а це вже до п'ятдесяти підняли. Хм. Ціни ростуть незамітно, так? Добре. Поїхали. Так, видно, що тут уже такі пластівці, поїхали їсти. М, Я помазав губи, бо в мене почали сушитися. Іду на роботу, віють вітра, ще березень, ну квітень, весна як ніяк ти сушиться. Ну нічого, поїхали. Угу. Твердувато. Давайте з кавою.
Ммм. Е, трохи недобре, що помазав губи. Бо то хімія, знаєте? Треба мацати. Ех. Ну, здоров'я на першому місці, як не. Давайте. Ну, з кавою дев'ять. Угу. Тепер самі. Коротше, одним словом. Мені оце чомусь більше подобалось. Тут з горішками було. А це з пластівцями, ну таке собі. Тому якщо ви запитаєтесь мене в коментарях, бо я знаю, такі знайдуться, яка мені була більше пачка смачніша в цьому відео. Ну, загально. Чи це? Чи це? Я відповім, що це. Це смачніше. Ну і це непогано. Угу. Ммм, саме воно теж непогано. Дев'ятка залишається. Дев'ять з кавою, дев'ять саме. Смачне. Міленіум вміє робити. Годно. То, що твердувато. А. Хм, тверде, зуби зламаєш.
Е. Що ж, лишаємо на YouTube Short. Так, скільки тут ще лишається цукерок? Не треба було висипати. Угу. Ну, в принципі, ось стільки лишається. Зараз ми їх з'їмо. Хоча кави вже немає. М. М. Я залишаю м, оцю. Два. Ну і давайте ще третю. Три цукерки. Так, три цукерки на YouTube Shorts. Так. Наші будуть чипси на YouTube Short. Лиш їсти і їсти. Ха. Угу. Знайшов новий смак чупа-чупса. Будемо їсти. Угу. Бачу перегляди. Я, ну, завтра, що вчора це таке. Уже Тільки сімдесят чи вісімдесят переглядів. Перед вчорашнім відео, де ми їли з вами ці, як то їх? Ех, маскарпоне оті ті з варенням. Там тільки сто вісім переглядів. Дивно, я думав, буде сто двадцять сто тридцять, так як завжди. Ну, або ще треба більше часу для того відео, аби ви подивилися. Або вже впали перегляди. Ну, що не дивно, так і знав. Ну, але мені монетизацію хотілося б підключити. Не знаю, може будете далі дивитися. Не знаю. Ой. Залишки шоколаду. На землю не впустив. А. Круто та смачно. А. Що в нас зараз ці? Ой. Цей день останній надаю. <laughs> О, тільки тепер замітив цибулю. Цибулі не було. Остання, остання. Бо ті три на YouTube Short я лишив. Мгм. Доїли. На цьому все, дружні. Дякую, що ви були зі мною, додивилися, як я просто їм. Мені писали вчора. Чел, ти, е, відео йде двадцять три хвилини вчорашнє, і ти просто їш, міняй формат. На що я відповів, що я міняв формат, я знімав всякі різні формати. Коротше кажучи, був вертався, знімав влоги, ну, в середньому двісті-триста переглядів, це якщо повезе. А так, то взагалі сто переглядів, а як в гіршому випадку взагалі менше ста переглядів. Я йому відповів, тому я вернувся. Відповіді я від нього, це якийсь м, лівий чел, типа не з наших підписників, відповіді я так і від нього не отримав. Що можна Підвести підсумки, що що знімаєш, то і знімай, так. Ти все. Чекай. Ну? Понял. Добре, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Дякую за ваші лайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. Звісно, я хотів би, щоб великі відео дивилися більше, ніж шорти, але я алгоритми і, і, і сам YouTube не поміняю, а YouTube, що йому більше, легше і простіше, те він рекомендує, суто по моєму каналу. Е, тому такі справи, такі діла. Всім пока. Бувайте, йоу. Так. Все ми з'їли. Так. На YouTube Short ми лишили. Во, три штучки, три кульки. Бачите, чи скільки там. Та, три штучки, коротше, та. Всім пока.